Весняні дощі можуть принести літні квіти, але занадто багато вологі та прохолодна погода можуть стати ідеальним середовищем для патогенних грибків та бактерій, які викликають хвороби. Молоді рослини особливо вразливі до хвороб на початку сезону, коли їх атакують шкідники, смороду рости занадто густо або піддаються надлишковій вологості. На щастя, кількість хвороб рослин можна запобігти органічними методами, які не нашкодять вам або вашому урожаю. Давайте розглянемо п'ять найпопулярніших весняних хвороб рослин, включаючи ті, як їх ідентифікувати, лікувати та запобігати їм. п'ять найкращих весняних хвороб рослин. Патогени – це погані бактерії, грибки та найпростіші, які викликають хвороби в саду. Важливо не плутати їх з корисними мікроорганізмами, які насправді можуть захищати наші рослини від атак. Для більшої кількості цих проблем існують профілактичні заходи та органічні методи лікування, які допоможуть зберегти здоров'я вашого урожаю та екосистеми в саду. один. Коренева гниль, розеясада. Найпоширеніша хвороба, яку ви можете зустріти у весняному саду, вражає лише розеясаду. Якщо ваші рослини вже переросли цей етап, вам не варто хвилюватися. Як ідентифікувати? Коренева гниль найбільш очевидна, коли ви бачите зів'ялу розеясаду зі слабкою або перетягнутою основою стебла. У надто вологих або переповнених умовах у теплиці або місця для посіву патогенні грибки або пліснява атакують молоді рослини саме на рівні ґрунту, викликаючи гниль стебла. Також можна помітити погане проростання насіння, зіпсоване насіння, послаблені стебла, коричневі гнилі стебла, пухнастий пліснявий наліт біля основи рослини, повне зів'янення рослини. Лікування. Якщо коренева гниль вже вразила вашу розеясаду, хворобу неможливо вилікувати. Єдиний спосіб – викинути заражені рослини та замінити ґрунт. Використовуйте свіжий ґрунт і продезінфіковані лотки для нового посіву, забезпечуючи достатній дренаж, циркуляцію повітря та правильний інтервал. Не використовуйте старий ґрунт, оскільки він може містити патогени, які атакують нові рослини. Профілактика. Найкращий спосіб запобігти кореневій гнилі – забезпечити хорошу вентиляцію місця для посіву. Полагодьте з добре дренованого ґрунту, який має багато повітряних кишень для молодих коренів. Компост, перліт і торф'яний мох – чудові матеріали для покращення дренажу. Уникайте використання важливого або потенційно забрудненого ґрунту з вулиці. Перед посівом обов'язково продезінфікуйте лотки або горщики. Можна використовувати розчин білизни, одна кришечка на літр води, у вигляді спрею.
Після посіву найважливіший фактор профілактики – циркуляція повітря. Правильно проріджуйте розсаду та дотримуйтесь відстані між рослинами, щоб кисень міг вільно циркулювати. Додайте вентилятор або відкрийте вікно, щоб забезпечити легкий бриз. Насіння киснем – ключ до запобігання кореневій гнилі. два. Ботритис, сіра пліснява. Сіра пліснява, викликана грибком Ботритис цинри, це ширше грибкове захворювання, яке виглядає так, як звучить. Пухка сіра пліснява може рости на відмерлих частинах рослин і розширюватися на живі квіти, плоди та листя. Особливо проблематична вона у вологій весняній погоді, але існує багато методів лікування та стійких сортів. Як ідентифікувати? Пухка сіра пліснява та м'які, гнилі частини рослин – явні ознаки ботритису. Також можна помітити водянисті плями на листі, білі або жовті плями, які зграють коричневими, зів'яле листя, сірі або горбкуваті ділянки зі спорами, гнилі плоди. Патоген зимує на рослинах або в ґрунті, а потім розширюється через дощові краплі або полив. Найчастіше вражає фрукти, але навесні може атакувати і інші частини рослин. Хвороба активно розвивається лише у вологому середовищі при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів Цельсія. Лікування. Найкращий спосіб боротьби з ботритисом оліяніму. Регулярне оприскування розведеним розчином допоможе зупинити розширення спор. Також можна використовувати розчин бікарбонату калію, харчової соди, з водою. Один найкращий спосіб – це профілактика. Профілактика. Найкращий спосіб запобігти ботритису – забезпечити хорошу циркуляцію повітря та достатній простір між рослинами. Якщо смороду рости занадто густо, вологе повітря затримується, створюючи ідеальні умови для плісняви. Регулярно підрізайте рослини, збільшуйте відстань між ними та обирайте стійкі сорти. У дуже вологого погоду можна використовувати мідний купорос для профілактичного оброблення квіткових і плодоносних рослин. Також можна застосовувати корисні бактеріальні спреї, такі як трикодерма та сієладоуспораєм. Продовження тексту аналогічним чином для інших хвороб: борошниста роса, фітофтороз, пероноспороз. Додайте зображення та опишіть шкірну хворобу за тією ж схемою: ідентифікація, лікування, профілактика. Кінець тексту.